Воскресна утрення знову кличе нас іти в'єдно з женами на гроб Господній, і там вони узнають від ангела, що Христос воскрес із мертвих. Ангели і так і сказали: ви кого глядаєте? Ісуса Назарянина, так його тут не є, Він воскрес. От тут його місто, де поклали його, де лежало тіло Ісусово. Но йдіть і передайте апостолам і Петрові, що предваряє вас в Галилеї. Там раніше від вас піде, там його і увидите. Всегда нам ся звідало так, почему после воскресения осталися у гробі ангели? Ну, могли же всі розійтися, Христос воскрес, і ангели уйшли, но ангели остались як свидетели воскресения. Уж хто ангели красно сообщали женам і всі, хто прийшов на гроб, о воскресенні Ісуса. Ми знаємо, що і двоє із воїнів, серед них Лонгін і другий його собрат, коли їх подкупили книжники і фарисеї казати, що Ісус не воскрес, вони відказалися брати гроші і потім пізніше возвіщали міру о воскресенні Христовому. Пізніше сам Господь майже 500 раз являвся, или, як сказано, 500 братії явився по воскресенні, щоб воскресенье і істина о воскресенні була настільки прочна і тверда, що ніякі критики і ніякі безвірці не змогли би то заборонити або переговорити. Як се не питали наукові атеїсти у Совєтському Союзі учити, що Христос не воскрес або Ісуса взагалі не було, все одно нічого не далося. І церкву загнали у подполье, і вище 100 тисяч духовних особ знищили в концлагерях, і мільйони православних знищили. Но потім самі торжественно гонителі церкви пішли в пекло. Торжественно там нині перебувають і відти лише сообщають сигнали нинішнім гонителям церкви. Нич більше вас, гонителі нинішні, не чекає. Лиш ганьба, на сьогоднішній день це вже ганьба всемірна, тому що закон о забороні нашої церкви уже осуждений і в Організації Об'єднаних Націй, і Європейському Союзі, і усі інституції правові у Європі всі осудили отот позорніший закон. Звісно, люди, котрі вже прийняли рішення злобствувати, вони продовжують своє діло. Но ми споминаємо ще одного свідка чудесних діянь Божиїх, покровителя місіонерства. Його ім'я священномученик Климент Римський. На щастя великое, думаю так, що сам Климент Римський захотів, щоб в нашому соборі були його мощі. Як об'яснити то, що ми завжди споминали його в молитвах, споминали його місіонерський благословенний дар і поміч нашим святим братям, коли одного разу один чоловік приніс у наш собор ікону, написану ікону, і в ній вложена частиця мощей священномученика Климента Римського із Інкерманського монастиря. Там було сказано йому від того монастиря: сей образ передайте на кафедральний собор міста Ужгород. І от на тій колоні ми радуємося, що наша така святиня є, якої не мають, навірно, більшинство і католицьких храмів. У нашому храмі святі мощі четвертого єпископа Рима. Його із Рима в ссылку за те, що він дуже був активний проповідник. Язичники римські не могли з тим змиритися і направили його у Кримський Інкерман. То в древності була греческа колонія, місто, де засилали туди самих страшних преступників. Там були тяжкі роботи з каменем, но там іще проблема була, води не було. І одного разу приходить один тюремщик, Климент, і молиться з людьми, і Бог указав йому, ангел указав йому істочник води, котрий забив по молитвам християн. З того часу усі ті люди, котрі робили в каменоломнях, порозуміли, до них прийшов Божий посланник. І вони там, їх там було, возможно, і десятки тисяч, там було страшно много їх. Так от, коли він почав проповідувати, так люди, котрі считалися там як осуждені, там не було сопротивлення якого, щоб крестити їх. Климент крестив там майже деколи по 500 людей в день. Чудо із чудес. І коли сообщили із Інкермана у Рим, що тот, кого ви заслали у ссылку, да він продовжує то робити і там, у нас. І тоді по приказу римського імператора не просто убили Священномученика Климента, но прив'язали йому так до шиї великий камінь і так опустили на дно, де він і спочив. Віримо, що будемо входити в Царство Божоє, а співати будемо не по-німецьки, не по-англійськи, а по-кирило-мефодіївськи, бо сись язик є небесний, Богом благословенний, а іменно з ним Бог і прийме і нас, вірних церкви, бути наслідниками Царства Божого. Амінь.